А ось о виводок. Так, одне на ній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
21.
21. Это капець. І одне на ній воно сидить. Воно.
Оце виводок.
Охо. Капець.
Оце молодці, бляха. А може це
Добрий вечір всім. Знову Новопавлівська громада, Дніпропетровська область. Значить, наші лебеді, багатодітна сім'я. Зараз вони вечеряють, миють ноги і будуть відправлятися в обійми Морфея. Морфей — це бог сну. Я думаю, вони переночують добре і завтра утром знову будуть наслаждатися життям. Всім доброї ночі. Доброго ранку всім. Новопавлівська громада Дніпропетровської області, Межівський район, зараз Синельниковський, бувший Межівський район. Знову наша многодітна сім'я зранку прокинулась, і сніданок у їх зараз буде. Ну, у нас є утрата, як би так сказати, одного лебедяти нема. Де воно або загинуло, або щось скоїлося з ним. Ну, це ж таке. Я надіюся, що це буде перша і остання така сумна звістка. Всім всього найкращого. Добрий ранок. Знов на зв'язку Новопавлівська громада. Значить, наша многодітна сім'я поснідали плотно і зараз відпочивають, приймають сонячні ванни. Всім гарного дня, до побачення.